Ось ще послухайте цей сигнальчик. VID 96. І ось воно взагалі не глибоко. Як гадаєте, що це?
Друзі, лізуть страшне, як я їх не хочу вже, в принципі, і шукати, знаходити, хочеться щось цікавіше, але вони лізуть і лізуть.
Ось так.
Вибрав я таку цікаву місцевість, походити, пошукати. Раніше я тут проходив, мені траплялися різноманітні знахідки, це в нас було від царизму і до Польщі середньовічної, також траплялися якісь знахідки по Київській Русі. А сьогодні походимо, подивимося, можливо, щось я пропустив, можливо, щось інше пропустили. Так що сідайте позручніше, і хто ще не підписаний на канал, підписуйтеся, вам не важко, мені приємно. Ну що, давайте шукати разом.
Ось ще послухайте цей сигнальчик. VID 96. Ну що, давайте дивитися разом. Насправді я ще навіть близько не знаю, що це, але бачите, якийсь відбиточок вже є. Це, напевно, скоріше за все, що не шмурдяк, а можливо і шмурдяк. Давайте спробуємо разом. Що це? Ну? Ух ти шо! Ого! Оце шайбіна, друзі. Ого! Але це VID било, я вам кажу. 96, давненько таких сигналів не було. Що, давайте зараз промию і вам покажу. Оце шайба. Якщо все ще буде в гарному стані, то я не знаю, коп сьогодні непогано буде розпочатий. Да, друзі, монета дійсно гарна і рік у нас 1834 рік. Але ж, друзі, з іншої сторони, на превеликий жаль, нічого не видно, бачу, що копійка. Бачите, напівлиса, на превеликий жаль. І я вам скажу, скільки я знаходив ось таких монет, вони зазвичай всі ось такі. Тобто одна сторона у нас в гарному стані, а інша сторона фактично у нас лиса. Але зато як файно дзвоніло. Лише послухайте. Я би подумав, що це у нас консервна банка. Але бачите, потрібно копати ось такі сумнівні сигнали.
Так, вдалося мені ще знайти дві радянських монети, нічого такого особливого, 20 копійок взагалі стояло ребром, майже на поверхності, і одразу коло неї 5 копійочок. Ну що, давайте подивимося разом.
Не можу, друзі, сказати, що це у нас є гарні знахідки, але для кількості піде. І знаєте, з такими монетами, які би вони не були, хоча б і лисі, зігнуті, але все одно є мотивація, щоб ходити то і шукати. Якщо є ось такі монетки, можливо, щось буде цікавіше. Ну і це означає, звичайно, що мало хто ось тут і ходив. Не знаю, чи ходили ви по таких кущах чи ні, але мені трошки якось цікаво тут ходити, бо я розумію, що тут мало людей проходило, і лише послухайте цей сигнал. А сигнальчик мені здавався, що це у нас якась малесенька дробинка.
І ось воно взагалі не глибоко. Як гадаєте, що це? Друзі, перстень. Скоріше за все, що дитячий і, бачите, зі втратами камінчика якби немає. Напевно, скоріше за все, що ми його і не знайдемо. Так, це середньовічний, 1700-1800 роки.
На превеликий жаль, немає в нас камінчика і, бачите, не зрозумію, чи це зогнивши вже, чи це просто так вже є. Ось такий перстень непоганий. Даже мити поки що не буду, немає сенсу. Ну, гарне. У мене, до речі, таке є подібне. Ось тут мають бути ще камінчики. Ну і ось тут. Зазвичай вони без камінчиків трапляються, насправді. Ще жодного не маю з камінцем. Ну що, забираємо. Непогана така супуточка, значить є середньовіччя. Будемо шукати ось тут.
Зараз вам одну покажу знахідку, яка зараз є безпечна. Але хочеться показати новачкам, щоб ні в якому разі взагалі не брали в руки. Якщо побачили, що викопали, закопайте назад і чим поглибше. Або взагалі навіть не беріть руками і не товчіть лопатою. В моєму випадку ця знахідка є безпечна. Давайте дивитися, що це.
Той, хто копає, той знає, що ще в лісі є дуже багато цікавих сюрпризів. Ось у нас, бачите, граната. Точніше, немає в нас кільця, запобіжника, як це правильно називається, я вже не пам'ятаю. Ну, ось бачите, якщо не помиляюся, лімонка. А якщо помиляюся, друзі, поправте. Ось такі знахідки. До речі, ще й снаряди трапляються. Ось так закопуємо чим поглибше та продовжуємо далі шукати. Так що, друзі, будьте обережні, коли копаєте сумнівні сигнали, і якщо бачите, що щось не то, <laughs> зразу закопуйте назад. Ось так.
Вдалося мені ще знайти там декілька радянських монет, в принципі, нічого особливого, але ці монети тут лізуть страшне, як я їх не хочу вже, в принципі, і шукати, знаходити, хочеться щось цікавіше, але вони лізуть і лізуть. Ось так. Ну ми продовжуємо далі шукати.
Находився я дуже сильно, а тепер можна і перекусити. Не дуже і так багато я з собою і брав, пару там котлет, дві хрумки хліба. Ну і, в принципі, вистачає для такого невеликого перекуса, та й будемо далі шукати.
Такого сигналу в мене взагалі вже давненько не було, дивіться, яка глибина. Якась железяка, я не знаю, що це, але воно дуже глибоко. Якщо глибоко, то щось має неодмінно бути цікаве. І воно, друзі, не малесеньке. Воно пішло аж туди. Гляньте ось, що це таке, я так і не можу зрозуміти. Фух, зараз буду пробувати розкопувати і, звичайно, вам покажу. На списа не виглядає. Не знаю, навіть уявлення, друзі, немає, потрібно розкопувати.
Розкопав я цей сигнал, трохи коренів повирубував. Під самим коренем був. Я не розумію, яким чином він тут знаходиться і на такій глибині. Дивіться. Фух, це я вже намучився. Коли я це все розкопував, насправді в мене вже такі думки були різноманітні, що це може бути, <laughs> можливо, акінак, можливо, якийсь спис, можливо, я не знаю, якась сокирчина, а це ось таке. На такій глибині я взагалі в шоці, друзі. Ну що, забираємо, не буду вже ж викидувати, недаремно викопував цей сигнал. Продовжуємо далі шукати.
Так, черговий у нас є сигнальчик 95. Ну що, копаємо?
Так, друзі, щось я бачу, ось він.
Лише гляньте. Оце шайбіна. Опа, є. Відбиточок ще залишився. Опа. Ну що, зараз промию і, звичайно, вам покажу, що за монеточка. Царизм, 100% царизм. Щось вона, друзі, трошки підгорівша, чи що, дивіться. Чорна-чорна, не можу її відчистити. Ось така в нас монетка. Здається, що це у нас 3 копійки чи 5, я вже навіть не пам'ятаю, рідко їх знаходжу. Забираємо. Ану, чи проглядається картинка, чи ні? Ні, не проглядається нічого. Ми, звичайно, що забираємо. Ну, таку шайбу важко пропустити, друзі. Я думаю, якщо відчистити від цієї зелені, від цього бруду, плюс-мінус непогана буде у нас монеточка. Скажу вам, друзі, насправді я цілий день ходив, і в мене чомусь таке в думках було, думаю, блін, оце би класно би було знайти сьогодні срібло. Коп би вдався, яке би срібло би не було, насправді все одно воно приємно. Хай навіть буде якийсь малесенький шматочок, все одно приємно знаходити, і це вже зачетний коп. І що ви думаєте, друзі? Я не повірив. <laughs> Я не повірив, я думаю, що це буратос. Я протер, я подивився, і я просто здивований насправді. Я не знаю, все-таки чуйка, все-таки потрібно чуйці довіряти. Я взагалі, друзі, спочатку не зрозумів, тому що бачите, які місця. Тут і кругом кущі, єле-єле можна розвернутися. І тут є середньовіччя, давайте дивитися разом. Ще й дуже якось так дивно, бачите, зачепився між отако, між деревцятами. І послухайте. VID показує 44, 43, так як фольга, в принципі. Ямочка в нас взагалі не глибоко, можливо, якимось гуртом стояло. І ось наша монеточка. Як я люблю ось ці монетки, ви собі просто не уявляєте. Щось там пробував відмити, друзі. Чекайте, я навіть не бачу, якою стороною дивитися. Чекайте, так чи не так. Схоже, насправді, знаєте що? На півторака. Ну якийсь він такий трошки незвичний. Не розумію чому. Ну і інша сторона у нас ось така. Мені здається, що це фальшак, але потрібно, друзі, почистити, подивитися. Можливо, це просто покрите сріблом. А можливо, і ні. Ось так забираємо вже. Супер! Якщо чесно, я вже хотів трошки закруглятися з цими пошуками, думав, вистачає копати. Ну, якщо є ось така середньовічна монета, значить будемо тут ходити, крутитися і, можливо, ще нам щось вдасться знайти. Так що вже бажання з'явилося далі шукати. Я же, друзі, змушений включати світло. Слухайте. Давайте дивитися разом. Фу, я так краєчком ока насправді побачив, що там щось є. Ось воно. Даже не буду копати.
Так, іди сюди. Що це у нас? Братос. Зараз спробую відмити і подивимося, може більш-менш щось видно. Ай-яй-яй-яй, друзі, нічого абсолютно не видно. Подивіться на товщину монетки. Ой, потрібно чистити, бачите, який бруд. Який бруд, потрібно чистити. <laughs> Друзі, вже насправді тепло. Я вже змушений <laughs> завершувати свій коп, але це місце, бачу, не відпускає і шкода лишати. Я не знаю, що робити, ще якісь 2 минутки похожу. Якщо не буде сигнальчиків, залишу це місце на наступний раз. Вже темно, друзі, насправді вже взагалі нічого не видно, і я тільки розігрався. Насправді я тільки розігрався, щоб ходити шукати, і тут вже темно. Треба було одразу сюди йти, але якби не пішов сюди, не знав, що би там робиться. Мене без сумління би мучило, чому я туди не пішов. Потрібно перевіряти будь-які місця. Добре, що я і там був, добре, що я і тут зачепився, на наступний раз буду ходити. По поводу програми шостої, взагалі супер, мені сподобалося. Ну що, давайте дивитися до нашого результату. Більш-менш непогано, є дві царських монети, є навіть знахідки по середньовіччю і, звичайно, що радянщина. Що мені ще зі желіза траплялося, то це ножики. Я вам їх взагалі не показував. Я думаю, що нікому не цікаво ці ножики. Ну що, давайте перейдемо до нашого результату. Ах, дивіться, яка ця монетка гарна, яка гарна ще й в темноті. Ой, шкода, друзі, як шкода, що інша сторона у нас ось така. Дуже шкода. Ну і ось такий царизм. Це скоріше за все, що у нас 3 копійки. 5 копійочок, якщо я не помиляюся, вони набагато більші. Ну і, в принципі, ось такий результат, друзі. Срібло сподобалося. І то, ну це ще поки не зрозуміло, чи це срібло, чи це у нас фальшак. Потрібно чистити боротос. І ось такий у нас перстень середньовічний. Будемо бачити, є перстень, є ось такі монетки, є бажання там ходити, і я думаю, що там ще не одна є середньовічна монета. Будемо пробувати шукати, а ви підписуйтеся, коментуйте та ставте свої сподобайки. Всім до побачення, друзі, та бережіть себе.
Чуть не забувся вам дещо сказати. Програма Супер 6, але є величезний мінус. <laughs> Знаєте, який, що мені прийдеться всі мої місця ще раз проходити і дивитися, що я пропустив, і ходити детальніше, і вислуховувати всі сигнальчики. А так то все супер. <laughs> Ось такий мінус, друзі. Ну нічого, якось справимося разом.